Нові міністри стали до роботи. Скажімо, Світлана Гринчук вже встигла провести нараду з підлеглими. Міністерка енергетики повідомила, зараз головне – підготовка до опалювального сезону і ремонтна кампанія. І справді, Україна ще закачує газ у сховище на зиму, ринок блакитного палива і світла лихоманить, планові лагодження атомних блоків у розпалі, а ризики російських атак досі дуже високі. У розпал підготовки до зими у профільному міністерстві великі кадрові зміни.
Не треба перебільшувати роль міністерства. Міністерство ж проводить в основному політику згідно з законами України, а все інше на себе беруть енергетичні компанії. Це така паперова чиновницька робота.
Світлана Гринчук має невеликий досвід роботи у енергетиці. Здебільшого вона працювала з темами кліматичної кризи та захисту довкілля. Гринчук обіймала посаду заступниці у попереднього міністра, відповідала за євроінтеграцію. Згодом очолила Мінзахисту довкілля. За даними джерел П'ятого каналу, принаймні трьох великих державних енергетичних компаніях призначення Гринчук сприйняли із здивуванням, але водночас з великими очікуваннями. За попереднього міністра Германа Галущенка Міненерго спіткали численні скандали, скажімо, із спробою закупівлі російських ядерних реакторів Болгарії, посиленням впливу на державні енергетичні компанії.
І я думаю, що вона здатна, здатна це все зробити, просунутися на цьому шляху. Єдина проблема, чи наскільки вона буде самостійною, наскільки вона буде самостійною фігурою, чи просто буде, як і раніше, продовжуватися практика, коли наші міністри є лише такими гвинтиками в велик-, в великому бюрократичному механізмі.
Уряд Юлії Свириденко став найменшим за всю історію України. Низку відомств пооб'єднували, серед них і Мінзахисту довкілля. Незалежне воно встигло побути лише п'ять років. Перед тим існувало вкупі з Міненергетики, але цей експеримент з тріском провалився. А тепер довкілля стане частиною мегаміністерства разом з економікою і сільським господарством.
Якщо одну і ту саму ділянку землі або розорювати, або зберігати для довкілля, ну, пріоритет, ми боїмося, буде точно не на довкілля. Проблеми потенційні з євроінтеграційними реформами через, знову ж таки, конфлікт інтересів, зменшення спроможності подальше міністерства. Це потенційно проблеми з, знову ж таки, моніторингом і відслідковуванням злочинів проти довкілля.
Склад Кабінету міністрів, назви міністерств і їхня кількість може змінюватися. Закон цього не забороняє. Подібне відбувається і у країнах Євросоюзу.
Де кожна держава сама вирішує, яка галузь заслуговує окремого міністерства, а які сфери можна об'єднати в одне. Але там, принаймні, серйозні структурні зміни уряду обговорюють. В Україні ж цього не відбулося. Екологію, економіку та сільське господарство об'єднали в одне міністерство без чіткого пояснення причин. А загалом уряд затвердили пакетом, без дискусій, пропозицій та заслуховування програм кандидатів в міністри.
Згадайте, що коли підписувалася угода з Сполученими Штатами, то чого згадували про Міністерство екології? Воно видає ліцензії, воно перепровіряє сплячі ліцензії. Тобто воно, в принципі, в, ло... в загальній логіці саме от, ну, цієї економічної частини лягає.
Тобто це підготовка до виконання угоди в тому числі?
Ні, ні, я не кажу, що це підготовка, але загалом це, ну, принаймні в якійсь одній парадигмі.
Достеменно невідомо, хто саме став ініціатором створення такого великого міністерства. Мотиви також залишаються туманними. Новопризначений чільник відомства вже окреслив пріоритети роботи. Олексій Соболєв каже, стратегічний напрямок – євроінтеграція. Урядовець переконує, що візьме і поєднає найкращі практики з усіх трьох колишніх міністерств.
Я відкритий до пропозицій, не мовчіть, пишіть, пропонуйте, допомагайте. Вважаю, це наше спільне завдання – об'єднатися разом і побудувати середовище, де буде комфортно та ефективно працювати всім. І я справді вірю, що це важлива робота на перемогу України.
Ймовірно, в новому мегаміністерстві з'явиться заступник, який відповідатиме за захист довкілля. Однак природозахисники переконують, це не вирішує проблему. Міндовкілля має існувати окремо. До цього закликають понад сотня громадських організацій. Вони вимагають скасувати рішення про ліквідацію відомства. Сергій Барбу, П'ятий канал. Юлія Свириденко у порожній кабмінівській ложі. Урядовиця за крок до поки найвищої посади у її кар'єрі. Свириденко вже далеко не початківиця у політиці. Вона встигла працювати у бізнесі, в громадах, в уряді, в офісі президента. Про її призначення президент повідомив ще на початку тижня, а вже у Раді формально попросив підтримки кандидатури.
Зараз з усієї зброї в руках наших воїнів близько сорок відсотків зроблено в Україні. За півроку має бути не менше, ніж п'ятдесят відсотків. Оновлений уряд України має провести аудит всіх домовленостей, угод, меморандумів з партнерами у сфері оборони, оборонного виробництва.
Економіка і оборонка – головні пріоритети для Юлії Свириденко. Урядовиця напрочуд хутко виступила у Верховній Раді перед своїм призначенням. Свириденко не була багатослівною і у відповідях на запитання народних депутатів.
Ми готуємо вже найближчим часом запровадження повноцінного мораторію на перевірки бізнесу. Ми збережемо та масштабуємо найбільш ефективні Інструменти підтримки українського виробника. Я хочу, щоб кожен українець відчув справжні позитивні зміни.
Юлія Свириденко була однією з фундаторок економічного штабу перших місяців повномасштабного вторгнення. Зокрема, завдяки ньому українська банківська система втрималася. Паливна криза минула відносно швидко, а соціальні виплати не припинялися. Свириденко також відповідала за підписання сировинної угоди із США. Документ вдалося значно поліпшити на користь України, але водночас урядовиця відповідала за втілення президентських ініціатив, які викликали чимало критики і принесли мільярдні витрати з бюджету, як от зимова єПідтримка чи національний кешбек. І це у час тотальної економії.
За двісті шістдесят два.
Аргументи Юлії Свириденко, схоже, таки переконали депутатів, принаймні двохсот шістдесяти двох обранців із «Слуги народу», колишньої О П З Ж, «Відновлення України», «Довіри» та позафракційних.
Фракція, яка голосувала проти призначення кандидатури пані Свириденко, ми звертаємо увагу на законодавчі порушення регламенту. Дійсно, стаття десята закону про воєнний стан забороняє під час воєнного стану зміну уряду.
Після затвердження нової прем'єрки Рада не зуміла одразу перейти до голосування за Кабмін. Оголошували паузу. Не встигли підготувати документацію. Фактично, лише у середу ввечері владна фракція довідалася вичерпний перелік нових міністрів. За них голосували пакетом, без обговорення імен, запитань та заслуховування програм. Кандидати таки стали міністрами. Опісля Рада перейшла за затвердження чільників відомств за президентською квотою. Андрій Сибіга продовжуватиме керувати Ем Зе Ес. А Денис Шмигаль пересів у крісло міністра оборони і врешті пояснив, для чого до його відомства приєднали ще й Мінстратегпром.
Станом на сьогодні певна конкуренція між міністерствами гальмує певні процеси і, відповідно, злиття сьогодні прискорить роботу, зробить координацію кращою, я впевнений, дасть кращий результат.
Для чого Україні новий уряд? Президент каже, Кабміну потрібен імпульс. Однак уряд Юлії Свириденко новим назвати важко. Більше половини міністрів свої посади зберегли з попередньої каденції. Два відомства очолять перші заступники, а троє посадовців Кабміну перемігрували на інші посади. Жодного нового імени.
У всіх робоча їх трудова книжка знаходиться в будівлі Кабінету міністрів України. Тому в даному випадку хтось обміняється стільцями, хтось стільцями і табличками, хтось заступниками, а, ну, напевно, Денис Анатолійович трохи посунеться подалі від Юлії Свириденко.
Монобільшості більше нібито не існує, дорікають владі опозиційні депутати. У «Слузі народу» таке відкидають. А й справді, самими лише голосами більшості нового уряду б не затвердили. На поміч прийшли інші політсили та позафракційні. До речі, найбільше голосів від «Слуг народу» у день голосування дістала чільниця уряду. За неї проголосував двісті один депутат від владної фракції.
Можна подивитися на будь-яку фракцію, там десь відсутні від п'яти до десяти відсотків Людей щоразу. Просто в нашому випадку, якщо хтось чи відряджені, чи захворів, якісь об'єктивні обставини, це просто фізично немає двісті двадцять шість людей.
Уряд Юлії Свириденко ще остаточно не згаяв шанс на нові обличчя, принаймні на одне. Остання спроба – це Міністерство культури. Чільника відомства поки так і не змогли знайти, співбесіди тривають. Щоправда, наступнику міністерство дістанеться урізаним. Від нього заберуть функції стратегічної комунікації. Для цього планують створити окрему агенцію. Сергій Барбу, П'ятий канал.